У оточуючих завжди є на все своя думка про нас, про наші вчинки. І комусь не цікава чужа думка, да? Думка інших людей. А є такі люди, які залежні від того, що про них говорять оточуючі. І дуже важко сприймають критику, близько до серця її приймають. Я пропоную подивитися на цю тему через призму знаків зодіаку. Представники яких знаків зодіаку залежні від чужої думки? Давайте поставимо питання так. І в першу чергу, мабуть, це леви. Тому що саме вони люблять бути в центрі уваги, саме їм хочеться, щоб про них говорили тільки хороше, саме вони хочуть, щоб ними захоплювалися, да? Щоб їм робили компліменти. Тому критика для них дуже й дуже болюча. І вони залежні від думки оточуючих. Козироги. На перший погляд їх навряд чи можна назвати залежними від думки оточуючих. Але насправді козироги не зроблять жодного кроку, не озирнувшись по сторонах, да? Як оцінять, що скажуть, що подумають. Насправді козироги дуже самокритичні. І за рахунок цього в них і занижена самооцінка. Тому вони прагнуть всім подобатись і всім догодити. Мають якраз таки оцей комплекс або синдром відмінника. І для них дуже важливо, як їх оцінять і що про них думають. Наступний знак зодіаку – риби. Вони дуже швидко реагують на похвалу, можна сказати навіть, що коли риб хвалять, риби розквітають. І навпаки, коли хтось їх лає або критикує, риби впадають у відчай. Так само, як і козироги, риби мають низьку самооцінку, і саме це заважає їм по життю досягати того, чого вони прагнуть. І коли рибки хочуть комусь сподобатись, вони готові пожертвувати собою, своїми інтересами, взагалі забути про себе, да, аби тільки про них гарно подумали, гарно якось відгукувались. Насправді, велика помилка риб полягає в тому, що вони не розуміють, що думка оточуючих не завжди може бути правильною.